Я зараз з дітьми в Туреччині, в Аланії. Якщо ви дивитесь новості, ви вже бачили, що коїться в Туреччині. Ви знаєте, я прокинулась о четвертій тридцять, щось таке, від того, що кровать, наче в потязі. Я спросоння не поняла, що це. А потім згадала, що жінка тут розказувала, що якщо кровать починає колихатися, то це землетрус. Але я з... вела доньку в садочок вранці, і я була в шоці від новин, що коїться в сусідніх районах. Там тупо дома, ну, там просто це не передати. Я, ви, ви, мабуть, бачили всі. І ви знаєте, в нас в Україні війна, люди помирають від ракет, а тут ось таке горе. Я вірю в долю. Я знаю, що ніхто ні від чого не застрахований. І ви не знаєте, де вас може чекати доля. Так що бережіть себе, своїх близьких. Тільки будемо молитися. Це дуже страшно.